Наше сьогоднішнє читалово книг. Як розмовляти з ким завгодно і про що завгодно. Так от, використовуй я повідомлення. Замість "ти мене дратуєш, коли так робиш", скажи: "Я відчуваю розгубленість, коли ми не обговорюємо такі моменти заздалегідь". Я повідомлення зменшують тиск і допомагають співрозмовнику не сприймати твої слова як атаку. Коли ми говоримо про те, що я візьму на себе всю відповідальність, то певною мірою ми це транслюємо не лише вчинками, а і словами. Набагато краще мати справу з тими людьми, які не ховаються за словами "ми". Ми гарантуємо якість. Більш краще мати справу з тими, хто говорить фразами "Я гарантую якість". Ви помітили, що різниця доволі значна.